До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, коли слово, оголошене ангелами, було таке важне, що всякий його переступ і непослух тягнув за собою справедливу кару. Як утечемо ми, коли занедбаємо таке велике спасіння? Його спочатку проповідував Господь, і воно було нам підтверджене тими, що його чули. Коли Бог засвідчив знаками, чудами і різними силами, і дарами Святого Духа, які Він роздає по своїй волі, не ангелам, бо підкорив він світ грядущий, про який ми говоримо, бо десь хтось засвідчив, кажучи, що таке людина, що ти про неї пам'ятаєш, або син чоловічий, що ти навідуєшся до нього. Ти вчинив його мало що меншим від ангелів, увінчав його славою і честю, усе підкорив йому під ноги. Коли ж усе підкорив під нього, він не лишив нічого, що було б йому не підкореним. Та нині ще не бачимо, щоб йому все було підкорене, але бачимо Ісуса, увінченого славою і честю, за те, що перетерпів смерть, який на короткий час був нижче ангелів, щоб благоволінням Божим за всіх зазнати смерти. Годилось бо тому, ради якого все і через якого все, щоб увести багатьох синів у славу, через страждання удосконалити провідника їхнього спасіння.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.